Вітаю всіх, хто зручно вмостився біля своїх моніторів. Це «Квартирник» і Сімова Анастасія. «Квартирник» – це програма про мистецтво у всіх його проявах. Література, кіно, музика і, звісно, персони, котрі створюють культурне середовище. Сьогодні хочу поговорити з вами про фільм «Пияка». тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, режисер Барбара Шредер. Чому хочу презентувати саме цей фільм? По-перше, остогидли ідеальні й красиві картинки Голлівуду. По-друге, зацікавило те, що режисером цієї картини являється польський письменник Чарльз Буковскі. Чарльз Буковскі являється представником брудного реалізму. Що це таке? Брудний реалізм – це реалізм, котрий описує соціальні низи, життя наркоманів, крадіїв. Але що особливого у цьому стилі написання, це те, що автори проявляють співчуття і до крадіїв, і до наркоманів, і взагалі описують співчуття до людей, котрим пощастило менше, ніж нам з вами.
Me regaló un Macintosh en las Navidades de mil novecientos noventa.
Не буду детально описувати біографію Чарльза, у нас же з вами не лекція по літературі.
Hizo un curso para aprender a manejarlo.
Буковскі вів абсолютно безпорядний спосіб життя. Його оточували люди дна. В уявленні Буковскі саме такі люди були найближчі до правди нашого з вами існування. Прямолінійний чоловік, котрого нудило від класики. На думку Буковскі, саме класичні твори містили пафос і манерність. Сам Буковскі вважав, що він пише підпільно і небагато, тобто абсолютно без всяких правил. Окрім алкоголю, Буковскі мав також захоплення – це класична музика. Він казав, що саме класична музика допомагає йому писати і творити, і відчувати себе не таким вже й огидним чоловіком. Буковскі писав багато автобіографічних творів не через те, що його самооцінка була вище небес, а тому що писав те, що бачив, і те, що переживав на особистому досвіді. І основний персонаж фільму «Пияка» Генрі Чинавський був прототипом Чарльза Буковська. Генрі живе у маленькій і брудній кімнаті, де постійно лунає класична музика.
Sometimes I just get tired of thinking of all the things that I
На початку фільму глядачу здається, що увесь фільм побудований на похмільному стані персонажа.
She's crazy.
Але поступово ти розумієш, що таким чином Генрі намагається зберегти особисту соціальну свободу.
Life is just a bunch of can'ts. You can't work, and you can't fight.
Ось що наш герой, можливо, антигерой, думає про роботу і кар'єру.
Ну, как твое собеседование? У меня от них эрекция. Им это не нужно.
В этом мире каждый должен чем-то заниматься. Кто-то придумал это правило, что каждый должен чем-то заниматься. Каждый должен кем-то стать. Дантистом, пилотом, полицейским, швейцаром, священником. Иногда я устаю даже думать о том, кем я не хочу быть, что я не хочу делать, куда я не хочу ехать. К примеру, в Индию. Или не хочу чистить зубы, спасать китов. Я никогда не понимал этот мир. Ты не должен думать об этом. Думаю, в этом весь смысл. Не думать об этом.
Всередині фільму думки глядача змінюються. Не такий вже і поганий Генрі. Ну так бродяга, ну так пиячить. Але він щирий, щедрий і дуже добрий. А також Генрі письменник. І пише він не заради комерційної вигоди, а тому, що йому це необхідно. Головну роль зіграв Мікі Рурк. Заради правдоподібності вибив собі два зуби, але це перевтілення не оцінили критики. Вони сказали, що Чарльза Буковскі може зіграти тільки Чарльз Буковскі. Ось що польський письменник каже стосовно гри актора.
You know, the hair hanging down.
Он как-то переигрывал, волосы свисают.
And I don't think the kid's ever been on Skid Row, you know.
И я не думаю, что парень бывал когда-нибудь в ночлежке вообще.
It's when the guy walks in, he says, "Oh, I've been missed.
Когда он вошел, он такой: «О, вам меня не хватало, мне бы баллотироваться в мэры».
I should run for mayor." Get it right. 'Cause I'd walk in, I'd say, "Oh, I've been missed.
Неверно он это сказал, потому что если бы я вошел, я бы сказал: «О, вам меня не хватало, мне бы баллотироваться в мэры».
I guess I should run for mayor." So you don't brag it.
Не надо поясничать.
It's low key.
Пияка демонструє, як людина навмисно ігнорує можливість влаштувати своє життя на хорошому рівні через страх, що матеріальні блага, матеріальний світ і люди, котрі біжать по кар'єрним сходам, зруйнують її індивідуальність. Окрім філософських тематик, звісно, присутні й романтичні моменти. Фільм нам демонструє дві любовні лінії, але про них я не буду вам розповідати, тому що хочу, щоб ви дізналися про ці моменти самі. Генрі Чинаскі доводить, не обов'язково гребсти гроші лопатою, щоб отримати радість. Головне бути таким, який ти є. З вами був квартирник Єсімова Анастасія. Не марнуйте свій час на здобуття грошей, радійте прямо зараз.